Ільї Ревякіну 22. Більше року він працює черговим станції в управлінні залізничного транспорту «Запоріжсталі». На комбінат прийшов після оплачуваної виробничої практики.
Ну, наш же колледж
Нас коледж відправляв на практику, було трохи легше. Вперше було страшно, незнайомі люди, потяг, все гримить. Після того, як прийшов, освоївся майже одразу.
Цьому сприяли наставники. Вони на «Запоріжсталі» є у кожного молодого фахівця. Ілля прагне кар'єрного зростання. Гарний приклад – його начальник Дмитро Рубан.
Работаю уже.
Працюю вже 8 років, виходить з 2017-го. Почав помічником машиніста тепловоза, потім став машиністом, начальником станції. Зараз ось замінюю начальника району. Далі навчатимусь, розвиватимусь. Кар'єрний ріст тут ніхто не відміняв.
Після працевлаштування на «Запоріжсталь» молодий спеціаліст може розраховувати на навчання коштом компанії, участь у мотиваційних програмах та корпоративній системі знижок на товари та послуги «Сталевий бонус». За перший рік роботи Ілля Ревякін до досвіду отримав ще й приємний бонус за програмою Метінвесту «Перше робоче місце».
пришел на
Прийшов на робоче місце, сказали, якщо перша робота, ви отримаєте винагороду у розмірі 50 тисяч гривень.
Кожного року комбінат переглядає та посилює свої програми підтримки молоді, яка пов'язує своє майбутнє з металургією. 2025 – не виключення.
Цього року ми започаткували додаткову стипендіальну програму для учнів нашого Запорізького політехнічного центру професійної освіти в Запоріжжі. Вона буде полягати в тому, що молода людина, учень, буде отримувати додаткову до академічної стипендію ще від комбінату «Запоріжсталь» увесь свій період навчання.
Тим часом вчорашній студент, а нині молодий запоріжсталівець Ілля Ревякін обирає наступну щабель у кар'єрі на комбінаті.
Далі я хочу спробувати себе укладачем або спробувати піти на диспетчера. Така можливість у мене є.
Дізнатись більше про програми для молоді та вакансії на «Запоріжсталі» можна у відділі кадрів.